В умовах сучасного життя слід подбати про нашу нервову систему, адже нас кожний день насичений навантаженням на нервову систему. Це стреси, це інформація, яку ми читаємо з інтернету, якою ми спілкуємося з нашими друзями, колегами по роботі, в сім'ї. Щоб почувати себе добре, слід звернути увагу на те, що ми повинні більш зосереджуватись на позитивних емоціях. На стан нашої нервової системи впливає відпочинок, чи достатній у нас сон. Адже сон здорової людини має бути не менше як вісім годин. Обов'язкові прогулянки на свіжому повітрі, адже ми їдемо на роботу чи йдемо ми завжди біля автомобільних трас, ми вдихаємо забруднене повітря. Тому треба виділяти час на прогулянку за містом або в парку. І фізичне навантаження. Навіть швидка хода теж викликає розслаблення організму. Коли ми займаємось фізичними вправами, відчуваємо фізичне навантаження, в цей час наша нервова система емоційно ми відпочиваємо, відволікаємось від повсякденних справ, від стресів. Ми переключаємо організм на відпочинок. Слід також зауважити про наше харчування, адже для нервової системи дуже потрібні вітаміни групи В, мікроелементи, магній, кальцій, цинк. Тому треба вживати більше продуктів рослинного походження, такі як каші, рослинна їжа, це овочі, і не вживати солодощі, які погіршують засвоєння вітамінів групи В. Тому, якщо у вас є закрепи, порушення стільця у вигляді послаблення, це свідчить про порушення роботи шлунково-кишкового тракту і, як наслідок, погіршення засвоєння корисних вітамінів. Моя думка, що людина може почувати себе щасливою і мати гарний настрій тоді, коли вона дарує гарний настрій і якусь допомогу своїм ближнім або тим, хто потребує цієї допомоги. Я думаю, що кожен має ставити собі запитання, чим я можу бути корисний сьогодні, кому я можу принести користь. Таким чином відчуваємо свою значимість в цьому світі і будемо мати гарне самопочуття. Навіть якщо у вас трапилась якась негативна ситуація, ви подумайте, що позитивного ви можете в ній знайти. Займайтесь улюбленими справами, фізичними навантаженнями, оточуйте себе позитивно налаштованими людьми і будьте здорові!